Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цим відео хочу розпочати цикл дайджестів тижневих новин. Отже, без сумніву, цей тиждень був багатий на цікаві новини, що потребують нашої уваги. Одна із головних тем цього тижня – це вісімдесятиріччя перемоги над нацизмом. В Україні і всьому цивілізованому світі відмічали восьмого травня День пам'яті та примирення. Жодної помпи та святкування. На Московщині, як завжди, святкують дев'яте травня, проводячи парад, кажуть побєдобєсія, от, демонструють свою військову міць, так звану. Українців не запросили, звісно, на дев'яте травня, тому українські безпілотники прилетіли самі, без запрошення, от, паралізувавши західну частину Ерефії, паралізувавши авіасполучення та аеропорти. От. До речі, слід визнати, що таке кружляння виявилось доволі ефективним засобом помсти, адже зупинка авіасполучення по-справжньому їх налякала. От. Так, звісно, дещо прилетіло до Кубінки та Шайковки Калузької області, де базується гордість російської військової авіації, що мала приймати участь на параді дев'ятого травня. Тепер трохи про сам парад. Усіх друзів мира хуйла згадувати не варто, достатньо лише імператора Сі Цзіньпіна, Бульба-Цераптора Лукашенка, Фіцо, мандрівника через Баку Вучич, Орбан взагалі не приїхав. Також було дуже багато представників різних режимів азійських та африканських. В кожного своя мета, от, але в переважності вони приїжджають лише за грошима. Усе дійство оберталося навколо Сі. Китайський лідер обачливо сказав, цитата, «Сторони підтримують усі зусилля, що сприяють встановленню миру в Україні». Фактично, приїзд Сі виглядав як візит до свого васала. Цікаво інше, що Путіну, крім дітей у гімнастерках, показати практично на параді було нічого. Із новенького на параді були лише китайські та північнокорейські вояки. От.
Із технічних новинок ми побачили ТОС два, Тосочка та САУ. Фактично, це старі стволи сорокарічної давнини, от, які встановлені на ще більш старі шасі двадцятирічної давнини. От. І головне, що колишніх хедлайнерів на платформі Армата та САУ Коаліцію цей раз навіть на парад не поставили. Ну, не те, що на війну серійну не поставили, а навіть просто проїхатись по Червоній площі не поставили. От, коротше, це смішно все. На Росії погано з технікою. От. Чи вважають у Кремлі святкування Побєдобєсія успіхом, коли площею крокували північнокорейці, а біля мавзолею стояли африканці? От. Драму врятував всі, він показав, що приїхав до підлеглого князька. Коротше, зробив ласку таку. Наступна топ-тема тижня – це угода про надра. Більшість українців не бачили в очі цей документ, до кінця не розуміють, що передбачається, але мають на це власну думку. От. В Штатах цей документ підписала віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Фактично документ був підписаний на рівні Кабінету міністрів. Як зазначив вінничанин, посол України у США в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках Валерій Чалий, от, що угода про використання українських природних ресурсів майже зі стовідсотковою вірогідністю буде ратифікована. Отже, вона і була ратифікована, але також з великою долею вірогідності можна спрогнозувати, що рано чи пізно знайдеться сорок п'ять народних депутатів, які звернуться до Конституційного суду з питанням щодо дотримання визначених Конституцією та законами України процедур, визначив Валерій Чалий. Дипломат наголошує, якщо притримуватися букви і духу законодавства України, то в такий міжнародний договір має укладатися лише президентом України від імені України, а не урядом. Що чорним по білому написано в Конституції та законі про міжнародні договори України. Тим часом, попри оголошення Путіним святкового перемир'я, ніхто воювати, звісно, не припинив. Росіяни закидували кабами та всім, чим могли, Сумську, Запорізьку, Донецьку, Херсонську область. А Зе Се У, в свою чергу, відтіснили ворога з лісового масиву на північ від села Липці поблизу Харкова. Також військові обережно кажуть про деякі успіхи на Курщині. З іншого боку, Україні варто більше уваги приділяти умовно західним сусідам. З угорцями все зрозуміло. От. Отже, Служба безпеки дев'ятого травня зробила заяву, що вперше в історії України була викрита е, мережа е, військової розвідки, що діяла на території Закарпаття. Завдання цього <laughs> Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів, зокрема сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Угорщина з свого боку заявила, що висилає двох дипломатів українських з Будапешту. Доволі також ризикованою є ситуація в Румунії, де у першому турі президентських виборів переміг ультраправий Джордже Сіміон. От. І мова не лише про порт Констанца, через який українці вивозять зерно і завозять зброю. Це може виявитися більшими проблемами для України, на жаль. На цьому тижні прем'єр-міністр Нідерландів Дік Скоф сказав про своє припущення, що Росія через декілька років може розпочати війну проти країн Північної Європи. Тому варто готуватися до цього. За декілька років Росія може наростити достатню спроможність для того, щоб потенційно почати ще одну війну, і це запросто може бути на європейському континенті, сказав Скоп. Він вважає, що Нідерланди з іншими європейськими союзниками мають серйозно працювати над тим, щоб запобігти цьому. Один з кроків – Румунія та Нідерланди створять спільний центр навчання українського технічного персоналу по обслуговуванню літаків еф шістнадцять. Про це повідомили у Міністерстві оборони Нідерландів. От. Також на цьому тижні Конклав у Ватикані обрав нового папу Римського, і тепер Всесвітня католицька церква має нового папу Римського на ім'я Лео чотирнадцятий. Кажуть, що він незадоволений політикою Трампа. В своєму першому зверненні папа чотирнадцятий розірвав дипломатичне мовчання Ватикану та свого попередника Франциска і чітко заявляє, що Росія – це агресор, а її війна – це злочин проти людяності. Хоч щось радує. Наразі конфлікт між Індією та Пакистаном продовжується. Сторони обмінялися авіаційними ударами. Світові ЗМІ заявили, що світ вже вийшов у третю світову. Отже, за даними Global Conflict Tracker, в світі зараз налічується сто десять гарячих точок. Тим часом, в неділю, десятого травня, новообраний канцлер Німеччини Мерц, прем'єр-міністри Польщі Туск, Великобританії Кір Стармер та президент Франції Макрон прибули до Києва. Також до обговорення приєднався президент США Дональд Трамп.
Зокрема, серед питань, що обговорювалися, це можливе перемир'я, нові санкції, мінеральна угода та можливість передачі Україні ракет «Таурус». Також ми можемо сподіватися на збільшення поставок зброї. Після чого президент України анонсував однобічне припинення вогню з дванадцятого травня. Е, ну, звісно ж, лідер валдайської морозилки дід Кабаєв не забарився з відповіддю і вночі на неділю теж зробив заяву про можливість прямих перемовин Московії з Україною вже в четвер п'ятнадцятого травня. Отже, ми можемо очікувати розвиток подій на наступному тижні. Можливо, припинення вогню, можливо, відновлення перемовного майданчика в Туреччині. Отже, побачимо. Ну, від глобального до локального, скажімо, на Вінниччині минулого тижня декілька подій викликали чималий резонанс. Перше, Вінницький міськсуд задовольнився умовним терміном покарання двадцятирічному мажору, який в січні на вулиці Театральній збив двох дев'ятнадцятирічних дівчат. Скоріш за все, вони назавжди залишаться інвалідами. От. Друге, це доля профтехучилища номер сім, колектив якого б'є на сполох через те, що навчальні корпуси нібито Міносвіти хоче передати Харківському національному університету внутрішніх справ. У департаменті освіти обласної військової адміністрації кажуть, що наразі немає жодного рішення. У релокованому до Вінниці Харківському університеті не коментують інформацію. Ну, третя новина про нашого колишнього очільника області, а нині голови міського відділення Національного олімпійського комітету Сергія Борзова. Він став доктором філософії. Вітаємо вас з захистом дисертації на тему дослідження Робертом Конквестом радянської тоталітарної системи двадцятих-тридцятих років, концепції та інтерпретації. Ну а що? Усіку можна бути доктором філософії, а Борзову що, хіба не можна? Ну, на цьому все. Дякую, що ви були зі мною до кінця новин. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвіночок. Також мені цікава ваша думка. Якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, я буду радий прочитати це у коментарях. Бережіть себе, бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!